Пора жнив – особливий пожежонебезпечний період. Загрозливу обстановку створюють спекотна погода, сухі хліба, енергонасичені хлібозбиральні агрегати, які нерідко знаходяться у несправному стані, а також людська недбалість та безвідповідальність.
Інспекторським складом Покровського районного управління е, продовжується прово- проведення рейдів на сільхозугіддях, е, е, інструктажів з аграріями щодо запобігання виникненню пожеж на сільхозугіддях. Не розводьте багаття біля поблизу е, хлібних масивів, не кидайте недопалки, м, слідкуйте, щоб діти не бавилися сірниками поблизу хлібних масивів.
Перед дозріванням колосових хлібні поля в місцях прилягання їх до лісових масивів, степної смуги автомобільних шляхів та залізниць мають бути обкошені із прибиранням скошеного і оборані смугою не менше чотирьох метрів завширшки. У період збирання забороняється спалювання стерні після жнивних залишків та розведення багать на полях.
За спалювання сухої стерні передбачена чинним законодавством України передбачена адміністративна відповідальність за статтею сімдесят сім частина перша, на громадян штрафи від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти, на посадових осіб від п'ятнадцяти тисяч чотириста двадцяти гривень до двадцяти одної тисячі чотириста гривень. Статистика пожеж е, на території Донецької області с- на сьогоднішній день становить одинадцять пожеж на пшениці на курені.
У Де Ес Ен Ес зазначили, в екосистемах України за дві тисячі двадцять третій рік сталося більше десяти тисяч загорянь. Приблизно вісімдесят п'ять квадратних кілометрів української землі пройдено вогнем. Щодня гине унікальна флора і фауна, тож будьте відповідальними і не провокуйте пожежі в екосистемах.